У Кам'янському триває послідовна робота з посилення можливостей міських правоохоронних структур та забезпечення їх сучасними засобами для якісного виконання службових обов'язків. На запит Кам'янського відділу управління поліції охорони місто передало підрозділу необхідне оснащення для роботи. Підрозділ поліції охорони у Кам'янському відповідає за безпеку об'єктів різного призначення, зокрема критичної інфраструктури, оперативне реагування на виклики та підтримання громадського порядку.
Для Кам'янського відділу управління поліції охорони за рахунок міського бюджету ми закупили обладнання, бодікамери для виконання службових обов'язків. Бажаю успіху вашій важливій справі.
Дякую. Е, Отримали обладнання, е, портативні відеореєстратори поліцейські. Поліція охорони е, охороняє багато об'єктів, в тому числі і об'єкти критичної інфраструктури. Для цього дуже допоможе портативна бодікамера, яка має великий функціонал, тому дуже дякуємо за підтримку міського голови в цьому питанню. Постійно співпрацюємо з міською владою.